Кинза на тридцять п'ять, на сантиметрів п'ятнадцять рядка с пропашной определился. Вопрос, какой комплекс взять зерновой взять. А дуже все просто, як на мене. Треба брати, на жаль, і на мою думку, те, що я перевіряв сам. А я рекомендую лише те, що я перевіряв сам. Напевне, якщо у вас є така можливість шукати за кордоном такі сівалки. Якщо ви маленький фермер, шукайте чотирьохметрову там сівалку. До речі, ферма Кларксона вам в допомогу. Якщо у вас, ну, якби там господарство п'ятсот і більше, бажано вже шістку шукати, там шестиметровий пронтяк. Вони є беушні на ринку, в Британії, в Європі вони точно є. Просто треба пошукати і знайти, або дати комусь завдання знайти, або самому щось робити і шукати. Ну, тобто було б бажання, але знайти сівалочку можна. Якісну, таку, знаєте, ну, скільки вона буде коштувати, давайте так. Якщо чотирьохметрову, мене колега показував десь, щоб не збрехати, десь до п'ятдесяти тисяч доларів сівалочка. Але ми розуміємо, що це Хорш Пронто, а інший колега там на Західній Україні зміг завести беушного Пьотінгера. Теж, якщо не помиляюсь, шестиметрова, ну теж класна сівалочка. Отакі сівалочки це точно, що будуть вам в нагоді. Що з Вадерштатом? Він буде дорожчий в обслуговуванні однозначно. А от е, на Хорші всіх запчастин вистачає у багатьох компаній, тобто ви зможете отримати нормальну, адекватну ціну. Не будете прив'язані як до, до монополіста, тільки до Пьотінгера, да? Бо Пьотінгер свої ціни виставляє, і ти прив'язаний тільки до нього, як правило. І будете працювати. В Пьотінгера яка історія? Вона ж теж не ідеальна сівалка. Так як у нього в шахматному порядку розміщені сошники, то якщо ви будете швидко їхати, він по сухому ґрунту, наприклад, у мене такого було. І, ну, сухий ґрунт, і коли сівалка їде, він дуже пухкий, да, то передній, е, передній сошник за рахунок фонтанування е, землі він засипає два бічних рядка. Така собі теж історія, я вам скажу. Е, але класно Пьотінгером працювати там, де велика грудка. Так як, знов-таки, в шахматному порядку у нього ці сошники, то вони більше рубають, наприклад, чим у Вадерштат, ой, у Хорш Пронто. Тобто на більші складні е, умови можна поставити, е, як кажуть, Пьотінгера, і він там буде грудку тут більше рубати. Просто з свого досвіду подумайте, у вас багато там восени виходить нормально розробляти ґрунт, то беріть е, цього Хорша. Хоча що Хорш, що Хорш, колеги, що Пьотінгер, це в принципі, ну, достойні такі сівалочки, і вони робочі. Пробував Вадерштат на своїх полях, не сподобався мені Вадерштат, саме як зернова сівалка. Е, Лемкін е, в М К П були, ну, теж він мені щось не по душі. А от е, саме такий надійний, як автомат Шмайсера, не Калашника, а Шмайсера, так це, на мою думку, це саме Хорш Пронто. Надійний, простий, з дисками, тільки беріть у Хорш Пронто є на один, щоб було там і добриво, і насіння. Оце єдине, що такі, знаєте, історія буває, бо е, колись хорші йшли тільки з зерном, а добриво треба було розкидати по полю. Ні. Шукайте, щоб бункер був і на добриво, і на зерно. Оце такі, така одна опція, що вона обов'язково у вас була. Ну і комплекси посівні — це прекрасні машини, особливо від е, Хорша. Особливо зернові. І з маркерами обов'язково, бо вони нам у цьому році надзвичайно допомагали. Так що тримайтеся, колеги, успіхів вам.